Здорово, батя.
Привіт.
У мене до тебе кілька запитань.
Чуєш, лягавий?
Я?
А не звалив би ти звідси, а?
Я не лягавий. Якби я був лягавий, я б зразу звалив. Хлопці, я приватний детектив Воронцов. У мене просто два питання, і я звідси.
Ну?
Ви знаєте Єгора Горбатенка?
Уперше чуємо.
А, точно, вибачте. Я зараз покажу. Ось.
О, та це ж Ромео.
А, все таки Ромео, так? Добре, тоді в мене останнє запитання. Хто з вас, спітнілих скунсів, убив Ромео?
Ти що сказав?
Алло, поліція? Відправте патрульну машину в бар «Койот». Ні, краще три машини. Зараз же! Зараз!
Так все-таки хто з вас? Ти ще живий? У! Ну і кабани. Я востаннє питаю. Хто вбив Ромео і підставив Богданову?
Та пішов ти.
А, ну ясно.
Всім стояти! Руки за голову!
А не треба сміятись, це моя колишня. Вона мене зараз відпустить, а я повернуся і тобі обличчя обгризу. Втямив? Привіт, моя люба.
Луки.
Нічого собі ля.
В наручники його.
Та я повернусь. А ти чого так боляче?